Доброго ранку, малята! Сьогодні хочу запросити вас на ферму, де живуть багато свійських тварин. Свійські тварини – це тварини, які живуть поруч з людьми. Люди доглядають за ними, годують їх, будують для них житло. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, які тварини живуть на фермі. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Корова. Має дуже пружні ніжки, наставляє грізно ріжки. Коза. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Собака. Що за диво кінь біжить і а голосно кричить. Вперто може коник стати, ми не в силах його пхати. Віслюк. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку. Не лиша вона на ганку. Це вівця. Стоїть в стойні, вівса просить і на собі хлопців носить. Кінь. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Це кріль. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Свиня. Бачите, малята, як багато тварин живуть на фермі. А чи знаєте ви, як звуть дітей цих тварин? Давайте перевіримо. Якщо мама корова, то дитина хто? Теля. Якщо мама коза, дитина козеня. Мама свиня, дитина порося. Мама собака, дитина цуценя. Мама вівця, дитина ягня. Молодці, малята! А зараз пропоную вам намалювати свійську тваринку. А яку саме тваринку, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, а хвостик гачок. Так, дітки, це поросятко. Для малювання нам знадобиться Ось таке гарне поросятко вийшло у мене. Чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!